У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха, так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, який зійшов у пекло замість нас і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і упокоюються ті, хто наближається до Бога, не розважаючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла у вогняне полум'я, де насильство від демонів і страждання не припиняються. Якщо в центрі урочистостей фалос із яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненного пекла. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Ви зможете протестувати себе та дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією, щоб наслідувати спасіння. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім та допоможу підключитися. Нехай Бог благословить і збереже вас.